Добрий день! Ми працюємо з вами над шостим юнітом. Одна із тем шостого юніту – безособові речення. У теорії шостого юніту ця тема йде під літерою D. Безособові речення не мають підмета, вираженого іменником, тому його замінює займенник it. Такі речення <clears throat> вживаються для вираження дат, стану або явищ природи. У підручнику в теорії є декілька прикладів, наприклад, визначення часу. It is 9 o'clock in the morning. Тобто ми просто кажемо 9 година ранку. В англійській мові повинно бути обов'язково підмет і присудок, тому стоїть it is. It is 9 o'clock in the morning або AM. It is 6 o'clock in the evening. 6 година вечора. В українській мові підмета немає, але в англійській мові підмет повинен бути обов'язково, тому він виражений займенником it і, звичайно, йде дієслово is. It is. І другий стовпчик з прикладами безособового речення, наприклад, так як у нас холодно, тепло, жарко. Також буде it is. It is cold, it is warm, it is hot. Але ми говоримо тільки прислівником. Холодно, тепло, жарко. В англійській мові, повторюю, в англійській мові повинно обов'язково бути підмет і присудок. It is. It is cold, it is warm, it is hot. На уроці ми з вами розглядали і тему порядкових числівників, і безособове, і зараз ми його повторили. І до роботи у нас вправа 6.10. Нам треба визначити дату. На питання "What day is it today?" нам треба надати відповідь, яка надрукована у вправі, надана у вправі. І розглянемо приклад. What day is it today? Today it is the 18th of October 2006.
Ми пам'ятаємо, що перед порядковими числівниками завжди стоїть артикль the, і до самого числівника додаємо суфікс th. Коли ми кажемо якогось місяця, за числом іде прийменник of, of October, of December і так далі. Рік також пам'ятаємо, ділимо 4 цифри і кажемо по 2. 2006. І розглянемо питання і відповідь. Правила утворення запитання ми з вами згадаємо. В англійській мові у питанні перед підметом стоїть дієслово. Перед підметом, тому це буде питання. І розглянемо. Ставимо what date, запитальні слова, і після них іде дієслово, і потім підмет. Today – це обставина. What day is it today? Коли ми відповідаємо, <clears throat> то у нас it, підмет, буде стояти першим, і потім дієслово it is. Today, обставину часу, ми ставимо на перше місце. Today it is the 16th of October 2006. Візьмемо перше речення. What day is it today? Вам треба відповісти. Today it is the 2nd of November 2006. Утворення <clears throat> порядкових числівників ми з вами вчили на минулий урок. Тому, я думаю, числа вам написати буде нескладно. І дивіться за структурою. Today it is the, потім число TH of якого місяця. Рік пишеться без in, просто сама цифра, яку ви напишете літерами прописними. Не просто поставити 2006, а прописати літерами. Дякую, до побачення.